А ще вчора були дітьми, каруселі на нас чекали, а сьогодні останній раз продзвенів золотий дзвіночок. Ми заходимо тихо в клас і ховаємо мокрі очі. Відлітають, відлітають в небо журавлі, нас в дорогу проводжає школа.
За те, що ви завжди знаходитесь поряд, формуємо разом наш спільний світогляд.
Наш старший друг, порадник, помічник, буденностей шкільних родзинка, наш милий класний керівник, неначе жіночка лозинка, виконувала наші забаганки, але й за пустощі карала, давала по заслузі прочуханки. Та, мабуть, що цього замало, за нас усіх переживала і нашим успіхам раділа. Про кожного із нас все знала і в душі наші заглянути вміла, у скруті нам допомагала, могла розрадити в невдачі, менших не кривдити навчала, а кривдникам давати здачі. Поряд із нами всі сім років вчилась сама і нас учила, і день за днем, і крок за кроком всім нам підрощувала крила. А нині ми, як ластів'ята, гніздо покинули, вінець. Вам дякуємо за все, вас завжди будемо пам'ятати.
Я намалюю на папері нашу тишу, я намалюю на папері наші зорі, я намалюю все, що нам з тобою так потрібно, будь поруч, будь поруч. Я багато можу намалювати, але мрія у нас всіх одна, щоб закінчилась страшна і люта, жахлива війна.
Першокласнику, тобі сьогодні лишаю свій останній заповіт, бо я дорослий і вже точно знаю: гризи, любий, науки граніт, а телефони ті тебе погублять, лиш з розумом використовуй їх. Навчають в школі вчителі і люблять, без винятків дітей усіх.
Мій випускник, що скажеш ти сьогодні найкращій першій вчительці своїй? Ми будемо вчитися, адже всі згодні, бо лиш розпочали з наукою твої.
Мій першокласнику, ти не хвилюйся, у нас найкращі в школі вчителі. Я горда, я пишаюся, хвалюся, низький уклін їм посилаю до землі. Вони найкращі, і тому батьки, віддавши в школу, відпочинуть просто. Бо нас навчають кращі вчителі, говорять про погане й про хороше. Не народилися такі поети, які б сказали все про вчителів. Не написали композитори куплети, та, певно, і немає в мові слів, щоб розказати і подякувати гречно за все, що вклали вони в нас. Дорослі станемо і беззаперечно ніколи не забудемо про вас.
Останній дзвоник в рідній школі, сьогодні для всіх нас луна.
Сказати, що є кожному своє, але є, що нас так всіх об'єднує. Коридори школи, спогади, приколи, і перше кохання, і нами навколо, але ті часи такі незабутні, і ми в останні далі присутні. А завтра кожен піде до своєї мети. Я буду сумувати за тобою. Школа, це не повернеться вже ніколи. І тут життя доросле за метою. Школа, що долати я візьму з собою.